Полуниця серед зими – це звучить майже як казка. Але сьогодні ця казка може стати реальністю навіть у невеликому сільському господарстві або вдома на присадибній ділянці. Багато хто з нас звик, що солодку червону ягоду можна скуштувати лише влітку, коли сонце щедро гріє, а грядки вкриті зеленим листям. Та насправді, завдяки сучасним технологіям і розумному підходу, вирощування полуниці взимку стало можливим навіть без великих затрат. Головне є розуміти, що ягода потребує не лише землі, а й світла, тепла, вологості і постійного догляду. Якщо дотримуватись цих умов, урожай буде не гіршим, ніж у червні. Селяни з досвідом знають, що полуниця – рослина ніжна, але вдячна. Якщо її любити і забезпечити всім необхідним, вона віддячить рясними гронами соковитих ягід. У наш час, коли ціни на свіжі фрукти й овочі взимку зростають у кілька разів, власна теплиця з полуницею може стати не лише розвагою, а й прибутковою справою. Важливо лише зрозуміти, що секрет успіху криється не в дорогому обладнанні, а в правильному підході. Адже навіть невелика конструкція з плівки чи полікарбонату при належному догляді може дати стабільний урожай круглий рік. Вже багато господарів переконались, що вирощувати полуницю в теплиці взимку – це не фантазія, а реальний шлях до додаткового доходу. Люди починають із кількох кущів, пробують різні сорти, експериментують зі світлом і поливом, і з часом розуміють, що з цього можна зробити справжню справу. Особливо популярними стали ремонтантні сорти, які плодоносять без перерви, даючи ягоди навіть тоді, коли за вікном сніг і мороз. Їм лише потрібно створити відчуття вічного літа, і вони ростимуть, квітнутимуть і плодоноситимуть без відпочинку. Тепличне вирощування полуниці має свої особливості, і воно потребує уваги. Треба постійно стежити, щоб температура не опускалася нижче плюсу 18-20 °C, щоб вологість трималась на рівні близько 70%, а світловий день тривав не менше 12 годин. Якщо дотримуватись цих умов, то рослини почуватимуться чудово, наче влітку. І навіть у лютому можна буде зібрати солодкі ароматні ягоди, які пахнуть сонцем і нагадують про теплі дні. Таке задоволення не лише тішить душу, а й має практичну користь, адже кожен зібраний кілограм можна продати чи подати на стіл рідним. Полуниця, як і будь-яка жива рослина, любить стабільність. Вона не терпить різких змін температури, протягів чи пересушеного повітря.
У сільських умовах це часто стає викликом, особливо якщо теплиця не опалювана або зроблена власноруч. Але, як показує досвід багатьох господарів, якщо поставитися до справи розумно, усе можна налагодити. Використання недорогих обігрівачів, простих терморегуляторів і правильного поливу – це ті дрібниці, що роблять велику різницю. Бо навіть найкращий сорт не врятує, якщо рослині холодно чи темно. Для селян вирощування полуниці взимку – це ще й своєрідний виклик, перевірка своєї наполегливості й уміння працювати з природою. Адже теплиця – це маленький світ, у якому все залежить від людини. Тут немає дощу, який поллє вчасно, чи сонця, яке зійде за розкладом. Тут господар сам керує кожним процесом. Скільки світла дати, коли полити, яку температуру підтримувати. І коли бачиш, як серед морозної зими в зеленому листі з'являються білі квіти, а потім червоні ягоди, відчуваєш справжню гордість, бо створив життя там, де його, здавалось, бути не може. Останні роки показали, що селяни стають дедалі підприємливішими. Хтось ставить теплицю біля хати, хтось у старому сараї, переобладнавши його під грядки. Люди починають розуміти, що навіть узимку можна жити не тільки на запасах, а й на свіжих плодах своєї праці. І полуниця – чудовий приклад цього. Вона вчить терпінню, точності і послідовності. Бо щоб зібрати 10 кілограмів ягід щотижня, треба не лише праця, а й знання, уважність до дрібниць, любов до справи. Але за те, який це результат. У той час, коли за вікном сніг і холод, у вашій теплиці панує літо. Сьогодні ця тема цікава не лише для фермерів, а й для звичайних родин, що хочуть мати свіже й натуральне. Люди, які хоча б раз спробували виростити полуницю вдома, кажуть, що ця справа затягує. Бо це не просто урожай, це задоволення спостерігати, як росте твоя ягода, як вона дозріває, як її смакують діти. І зрештою, це частинка тепла серед зими, яку створюєш власними руками. У цьому й полягає справжня сільська мудрість – не чекати, коли настане літо, а зробити його самому. Щоб полуниця родила взимку, їй треба створити майже літні умови, тільки все має бути під контролем. Не можна покладатися на випадок, тут головне – точність. Полуниця любить три речі – світло, тепло і вологу. Без цих трьох умов не буде ні квітів, ні ягід. Якщо хоч одна з них порушена, урожай одразу зменшується. Тому господар має стати, як кажуть, і сонцем, і дощем, і літом для своїх рослин. Найперше – світло.
Узимку його не вистачає навіть для людей, не кажучи вже про рослини. Щоб полуниця не засинала, потрібно штучне освітлення, фітолампи. Вони дають той спектр світла, який потрібен листю для фотосинтезу. Оптимально, щоб світловий день тривав 12-14 годин. Якщо менше, ягода не розвивається, листя блідне, цвітів мало. Якщо більше, рослина виснажується. Найкраще вмикати лампи зранку і тримати до пізнього вечора, поступово зменшуючи яскравість. Багато господарів роблять це за таймером, щоб не забувати. І хоч здається, що це дрібниця, але саме світло – основа всього. Без нього ніяке тепло не допоможе. Друга річ – температура. Полуниця не любить ні холоду, ні спеки. Для гарного росту треба тримати плюс 20 дегсет, уночі можна дозволити спад до плюс 16, але не нижче. Якщо температура нижча, ріст сповільнюється, якщо вища, вологість падає, листя сохне. У великих теплицях це роблять автоматично, а в селі часто простими засобами. Хтось ставить невеликий електронагрівач, хтось робить пічку з трубою, що проходить уздовж грядки. Головне, щоб не було різких перепадів, бо полуниця дуже чутлива. Варто мати термометр і перевіряти його щодня. Коли стабільність, тоді й урожай стабільний. Третє – вологість. І тут важливо знайти золоту середину. Якщо повітря сухе, листя починає скручуватися, а квіти опадають. Якщо надто вологе, з'являється грибок, пліснява і кущ гине. Найкраща вологість – близько 70%. Досягти цього можна простими способами. У великих теплицях ставлять зволожувачі, а в маленьких – просто миску з водою або вологу тканину. Також треба регулярно провітрювати, але без протягів. Да? Коли рослина дихає, вона росте міцніше. Окремо треба сказати про полив. Узимку не можна поливати багато. Надлишок води – це загибель коріння. Найкраще працює капельний полив, який подає вологу рівномірно. Це дозволяє не перезволожувати ґрунт, але підтримувати його постійно вологим. Якщо поливати з лійки, треба робити це обережно, під корінь, щоб не намочити листя. У теплі дні достатньо раз на 2 дні, у холодні – раз на 3-4. А найкраще орієнтуватися по стану землі, якщо вона трохи волога на дотик, значить усе гаразд. Дуже важливий ще один момент – це ґрунт. Для полуниці в теплиці звичайна городня земля не підходить. Вона з часом ущільнюється, перестає пропускати повітря, і коріння задихається. Тому використовують спеціальний субстрат – кокосове волокно з перлітом. Кокос добре утримує вологу і не злежується, а перліт забезпечує повітряність. Разом вони створюють ідеальне середовище для коренів. Навіть у невеликих ящиках чи мішках такий субстрат працює чудово.
До того ж, у ньому менше шкідників і хвороб, ніж у звичайній землі. Дехто додає до суміші трохи перегною або біогумусу, це дає рослині поживу. Але треба бути обережним, щоб не перегодувати, бо надлишок азоту дає багато листя, а ягід буде мало. Підживлення роблять поступово, спочатку після висадки, потім під час цвітіння, і ще раз, коли ягоди зав'язуються. Найкраще використовувати розчини з калієм і фосфором, вони сприяють утворенню плодів. А ось азот дають лише на початку росту. Опилення – ще один важливий момент. Улітку цим займаються бджоли, а взимку от господар. Полуницю потрібно запилювати вручну. Для цього можна використовувати м'який пензлик, переносячи пилок із квітки на квітку або легенько обдувати кущі вентилятором. Якщо цього не робити, ягода буде кривою або зовсім не зав'яжеться. Хтось ставить у теплицю невеликий вулик, але це вже складніше. У домашніх умовах ручне запилення цілком достатнє. Коли всі ці умови виконані, полуниця починає рости рівно, цвісти без перерв і давати урожай кожні 2-3 тижні. Саме тому з одного квадратного метра можна отримати 5-10 кілограмів ягід. І це не перебільшення, а підтверджений досвідом результат. Але все залежить від точності. Якщо хоч один із параметрів порушиться, урожай зменшиться. Тому багато хто ставить невеликі датчики, щоб бачити температуру і вологість, або просто веде записник і стежить щодня. Це праця, але вона того варта. Ось чому господар, який вирішив вирощувати полуницю взимку, має ставитися до цього як до справжнього ремесла. Треба знати, коли ввімкнути лампи, коли полити, коли провітрити. Кожен день має свій розклад, і якщо дотримуватись його, полуниця віддячить сторицею, бо в теплиці, як у домі, порядок і увага – запорука доброго життя. І чим більше любові до рослини, тим солодші будуть ягоди. На Полтавщині, у невеличкому селі біля річки, живе господар Іван, якого всі знають як майстра на всі руки. Колись він тримав корів і кілька свиней, але останні роки став цікавитись тепличною справою. Каже, що коли діти виїхали до міста, захотів знайти собі діло, щоб і руки працювали, і користь була. Почав з того, що поставив біля хати стареньку плівкову теплицю, спершу для зелені, потім для огірків. А тоді почув, що можна взимку вирощувати полуницю. Не повірив одразу, але цікавість узяла гору. Так і почалася його зимова ягідна історія. Іван розповідає, що перший рік був найважчим. Восени він висадив звичайну садову полуницю, накрив її плівкою, поставив грубку, але ягід так і не дочекався.
Лише навесні з'явились кілька кволих кущів. Уже хотів закинути ту справу, але потім поїхав у район, де один фермер показав йому справжню теплицю з ремонтантною полуницею. Там стояли ряди зелених кущів, на яких висіли червоні ягоди, і все це взимку. Іван запам'ятав кожне слово, кожну дрібницю, як світло горить, як труби гріють, як вода капає по краплинах. Повернувся додому і вирішив: зроблю по-людськи, хай буде менше, але правильно. Наступного року він побудував каркас із металевих труб, обтягнув полікарбонатом і поставив старий масляний радіатор на термореле. Для світла купив кілька фітоламп, не найдорожчих, але з потрібним спектром. У землю додав кокосове волокно, перліт і трохи біогумусу. Полив зробив із пластикових пляшок, у кришках яких просвердлив дірочки, така собі саморобна крапельна система. Усе виглядало просто, але працювало добре. І вже через 2 місяці в теплиці зазеленіли кущики, а потім з'явилися перші квіти. Коли Іван побачив перші ягоди, каже, аж серце защеміло, червоні, блискучі, пахнуть літом. Він сміявся, бо на дворі було 15, сніг до колін, а в теплиці плюс 20 і зелено. Перший урожай був невеликий, але справжній. Потім він почав рахувати. Якщо зробити ще один ряд і поставити додаткову лампу, можна збільшити врожай удвічі. І справді, через кілька тижнів полуниця почала давати стабільно кожні 2 тижні нові ягоди. Іван навіть почав продавати їх на місцевому ринку. Люди дивувались. Та де ж ти взяв полуницю взимку? А він лише усміхався. Та то в мене своє літо живе. Його приклад швидко підхопили сусіди. Дехто спершу жартував, мовляв, що то ти там вирощуєш, Іване, у грудні полуницю? А потім почали приходити дивитись і питати поради. Він показував, як налаштувати лампи, як поливати, як перевіряти температуру. Каже, що головне – не лінуватись. Щоранку він обходить теплицю, дивиться на листя, перевіряє термометр. Якщо бачить, що трохи сухо, доливає води, якщо занадто волого, відкриває віконце. Каже, що рослина має бути як дитина, доглянута і спокійна. І тоді вона росте, як на дріжджах. Іван згадує, як колись його дід казав: земля – то не просто ґрунт, то живе тіло, з ним треба розмовляти. І він справді розмовляє з рослинами, особливо вранці. Каже, що коли заходить у теплицю, запах такий, наче літо повернулось. І це додає сили. Йому приємно знати, що навіть узимку може годувати родину власною працею, без хімії, без імпорту. А полуниця в теплиці, вирощена своїми руками, смакує зовсім інакше. Вона солодша, соковитіша, тепліша, бо в ній є праця й любов.
Звісно, бувають труднощі. Одного разу зламався обігрівач, і температура впала. Кущі трохи підмерзли, але Іван їх урятував. Накрив ковдрами, увімкнув старий фен і всю ніч чергував. Каже, що то була найдовша ніч у житті, але на ранок листя знову піднялось. Тепер він завжди має запасний обігрівач, перевіряє все наперед. І кожному радить: якщо берешся за тепличну справу, треба бути готовим до всього. Бо це не просто поставив і росте. Це постійна турбота, але й віддача відповідна. Раніше люди в селі вирощували полуницю лише на грядках на літо, а тепер дехто вже пробує нові способи. Хтось використовує старі пластикові ящики, ставить їх один над одним, хтось робить вертикальні стелажі, щоб більше вмістити, дехто навіть облаштовує невеликі теплички прямо в хаті біля вікна. І хоч спочатку здається, що це дрібниця, але коли в січні збираєш власну полуницю, розумієш, що майбутнє саме за цим. Технології йдуть уперед, а селянин, як завжди, пристосовується і знаходить шлях. Іван часто каже: раніше наші діди дивились на погоду, а тепер ми самі її створюємо. І в цьому вся суть сучасного господарювання. Старі методи навчили терпінню, а нові точності. Раніше чекали, поки весна настане. А тепер можна мати весну у власній теплиці в будь-який день. І це не просто про урожай, це про відчуття контролю над власним життям, про те, що навіть у найтемнішу зиму можна зробити світло і тепло своїми руками. Іван каже, що якби його дід побачив ті лампи й кущі, що плодоносять у січні, то, мабуть, подумав би, що то чудо. А він лише сміється. Та то не чудо, то праця. Такі історії сьогодні трапляються в багатьох селах. Бо український господар завжди шукав спосіб зробити краще, простіше й розумніше. І теплична полуниця взимку – це ще один доказ того, що наші люди можуть досягти всього, якщо мають бажання і трохи знань. Сучасні технології лише допомагають, а серце й руки – головне. І поки є такі люди, як Іван, літо в селі ніколи не закінчиться. Коли підсумувати всі поради та досвід людей, що вже вирощують полуницю взимку, можна зробити кілька простих, але важливих висновків. По-перше, головне – стабільність. У теплиці все має бути рівномірним: температура, вологість, світло.
Полуниця не терпить різких змін, тому навіть незначне коливання може вплинути на врожай. Якщо тримати постійні умови, рослина росте без стресу, не хворіє, квітне і плодоносить регулярно. І тут не потрібно надскладних приладів, достатньо уваги, спостережливості і трохи дисципліни. Господар, який щодня заглядає до своїх грядок, завжди знатиме, коли щось не так. По-друге, успіх приходить до того, хто не поспішає. Полуниця не рослина, яку можна примусити рости силою. Вона потребує часу, і краще робити все спокійно, поступово, але якісно. Якщо поставити собі мету виростити 10 кілограмів ягід щотижня, то спочатку це може здатись фантастикою. Але якщо працювати з розумом, крок за кроком, налаштовувати кожен процес, то ця цифра стає реальною. Не треба одразу будувати величезні теплиці, краще мати невелику, але доглянуту, бо краще менше та якісніше. По-третє, не варто забувати про якість сортів. Ремонтантна полуниця – справжня знахідка для тих, хто хоче збирати ягоди цілий рік. Вона не зважає на пору року, головне, щоб було тепло і світло. І ще одне правило – саджанці повинні бути здорові, перевірені. Не треба економити на цьому, бо від гарного посадкового матеріалу залежить половина успіху. Якщо посадити слабкий кущ, навіть найкращі умови не допоможуть. Також важливо пам'ятати, що полуниця вдячна за догляд. Якщо обережно обрізати старе листя, вчасно видаляти сухі квітки, рослина віддячить більшими ягодами. Якщо підживлювати її збалансовано, не перестаратись із добривами, урожай буде стабільним і солодким. Кожен досвідчений господар знає: усе добре в міру. Занадто багато води – коріння гниє, занадто багато тепла – листя сохне. Усе треба тримати під контролем, і тоді все працює, як годинник. Не менш важлива і чистота в теплиці. Після кожного циклу плодоношення варто прибирати залишки старих рослин, промивати ємності, оновлювати субстрат. Грибкові хвороби і шкідники не з'являються там, де чисто й сухо. Деякі господарі навіть оприскують теплицю перед новою посадкою слабким розчином марганцівки чи біопрепаратами. Це проста справа, але вона рятує від багатьох проблем, бо легше попередити, ніж лікувати. І якщо говорити про фінансову сторону, то вирощування полуниці взимку може бути не лише для душі, а й прибутковим заняттям. Свіжа ягода взимку цінується високо, і навіть невелика кількість кущів може приносити непоганий заробіток. Але треба пам'ятати, не гроші головне, а стабільність і задоволення від справи.
Бо коли робиш щось із любов'ю, то й результат приходить природно. Іван із Полтавщини це довів власним прикладом. Каже, що гроші – це приємний додаток, а справжня радість, коли взимку заходиш у теплицю, а там зелено пахне ягодами і теплом. Є ще одна важлива річ – терпіння. Усе нове вимагає часу. І навіть якщо перший рік щось не вдалося, не треба опускати руки. Кожна помилка – це досвід. Господар, який не боїться пробувати, завжди навчиться. І вже наступного сезону він зробить краще, точніше, впевненіше. У цьому і полягає сила селянина – у впертості і любові до праці. Бо земля завжди відповідає взаємністю тим, хто з нею працює з розумом. Коли дивишся на ту полуницю серед зими, розумієш, що це не просто ягода, це символ працьовитості, тепла і віри в себе. Кожен кущик – це результат турботи, кожна ягода – як подяка за старання. І навіть якщо на вулиці мороз, у серці тепліше від думки, що в тебе є своя тепла оаза, своє маленьке літо. Це і є справжня сільська мудрість – не чекати, поки прийде сприятливий час, а створювати його самому. Отже, якщо підсумувати, секрет зимової полуниці простий: тепло, світло, волога і турбота. Все решта – справа часу і любові. Не треба бути вченим, щоб зрозуміти це, треба бути лише уважним і послідовним. І тоді кожен може виростити свій урожай, не тільки ягід, а й задоволення. Бо в кожній краплі поту, у кожному дні праці є щось справжнє, що не купиш ні за які гроші. І коли бачиш, як серед січневого морозу в тебе дозрівають червоні ягоди, то розумієш, життя продовжується, літо поруч. І все можливо, якщо вірити в своє.